Вітаю вас, малята! До нас завітала дівчинка Яринка. Вона пропонує відгадати загадку. В небі ластівка літає, з вітром листя розмовляє. Воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора це? Правильно, літо. А який дощик влітку? Дощик літній, дощик теплий. Яке ж літо? Літо тепле, літо веселе. А сонечко яке влітку? Сонечко ясне, сонечко яскраве, сонечко ласкаве. А яка ж вода в річці влітку? Вода тепла, вода прозора. Малята, давайте згадаємо, які літні місяці ви знаєте. Правильно, червень, липень. І ось настав третій місяць літа – серпень. Його назва утворена від слова серп. Це знаряддя праці, яким ще в данину жали зернові – жито, пшеницю та інші. І означає місяць серпа та жнив. Тобто процес збирання врожаю. В серпні уже не такі спекотні дні, як у липні, тому що дні стають поступово короткими, а ночі довгими. Серпень – самий спокійний і тихий місяць року. На ланах збирають хлібні рослини, в садах достигають фрукти, яблука, груші, сливи. Люди їх збирають та роблять заготовки на зиму. В лісі з'являється багато грибів – білі, лисички, рижики. Але пам'ятайте, що гриби треба тільки збирати з дорослими. Ось такий місяць літа серпень. Бажаю вам насолодитись літніми днями. До побачення!